Не было собак, и вдруг залаяли.
Невдовзі на сцену амфітеатрія під'їжджає на улюбленій бричці Майбахерії свого шефа його псинолюд слуга, що подвизається на посаді завгара, завідуючого конюшень корінського опуарія Татаровуарій, який одночасно нагадує і шавка пса, який пострибує на задніх лапах перед господарем, і нібито псиномордого чоловіка з писком, рилом кнура кусачки і шолудивого шакаляки, і висячими по собачому вухами. На голові бошці людосвина пса красується кашкет, аеродром, ордену секти летючих вертухаїв і жандармів, беркутів кажанів з відповідним гербом у вигляді двоголового півня петуха, що ніби гадить ой, а, е, налакований козирьок велетенського кашкета. Я псинолюд, гавав, я псинолюд, гавав, вступив у беркут і лікут, гавав, і дірмакуація лайнюк, гавав, і сучий син я Іванюк. Я маю ратиці й хвоста, і лапки просто красота. Гав-гав! Ух, степломоюшку пийну. І похвалю з болітвійну, і псам придворним на біду, на задніх лапках підійду я до господаря Ізопи, щоб облизнути послід з попи. Заявив, проспівав псина свинолюдок і хутко поли... <coughs> заскочив, стрибонув на бричку Майбахуарію. Залишки ядовитої для звичайних линув, линув, линув. Ой, а я вибачаюсь, линув. Для звичайних людей ядовитої стекломоюшки, скрушно зітхнувши, ой, на такі витрати смачного й цінного піла. Тут же тудук-тудук-тудук. На сцену вистрибує слідуючий персонаж у гнобій, у гномій подоклякій, як видно, таки вертлявий гному шльопок. В зеленій туніці з мохнатого сукна і грубо валяних з овечої шерсті лаптях-сандаліях на босі лапи. В одній з своїх кривих руколапищ гномисько тримає томик мемуарів одного з своїх шефів, Боневтікія.
Якби я не втік, бо всрався, а інший том іще одного з шефа, з Радуарія Медведчукіння, як я тікав до царя Путінія, але не втік, бо обісрався. Для наглядності на обложках спогадів шефів серунів невідомий художник намалював обох серунів в процесі каловипускання, а над ними зобразив літаючого титаніарха Бенікакція калонепристойного, який висикав на своїх підданих і слуг з себе урода нібито росу. Хоча схоже, що таки сечу з мініатюрної піпіски. У гнобій, у гномій подоклякій. <laughs> Радісно затряс томиками у бік своїх подільників з опуарія й затяг гнусаво замовоченим тенорком свій традиційний гімн. Я подокляк, я подокляк, сынок старушки сраковкляк. Мой бабка в сы... Тьфу ты, мой папка в сыне галифьё, ша со звездою все мое, и серп кривой, и молоток, с соплями срали на платок, и зомби вечненько живой, хоть мозг грызи, хоть волком вой, ау, а я люблю чужой язык, к нему болотному привык, а вот Элладу не люблю. За рідну мову, ух, заколю, достану ножик, вях, вях, и копье, и то, что пью, и то, что пью. Да как всегда с утра нажрусь, за водку с пивом заусрусь. Произнесу я шефам тост, пусть на закуску кинуть кость, потом піймаю їм козу, да двух ор... О, о, овечек загризу. Цілком сподівано, вистрибом плясових лясом перезрілої урки шалави на подім амфітеатрію вимальовується розмальована в кафрешно-зелені кольори головна помічниця агента Грукозир'я. Коза Херь Мар'янія Путаніс Безглузда Бздонія, яка своїм виглядом і дрібнозубим писком одночасно нагадує козу, лисицю і тхорицю. О, під силу Арія вельми премужнія нагаджу я підступно. Пробекала коза лисиця тхориця, підпустивши на присутніх хмару ядовитого газу з голої дупи. Не хочу я, щоб Силуарій, будучи верховним командиром Збройних сил Корінфу, здолав Рабійську федерацію і Дурія царя, а також вирізав до лапи персіян під Дурія рукою, що хочуть наш Корінф окупувати Бе! В союзництві із варваром боліт північних царем, бе! Путінієм хуйлищем з дупи газ, що свище, бе! І його холопами, рабами, що скоріш не люди, бе! О-о-о! А, а, шакали й кнуропси, у, паскудні, ніби сморід із болота, чи мої тхорячі пуки. Бе!
Я б це не говорила такими термінами.
Але чому?
А що значить герой? Що, що для вас значить герой?
А для вас я никто, как и вы для меня.